Вітання, шановні друзі! Мене звати Василь Пехньо, ви на YouTube-каналі «Фабрика новин». Я вас запрошую до огляду карти бойових дій станом на ранок 25 грудня. Це Різдво. Я всіх вітаю з Різдвом, всіх християн, всіх тих, хто святкує. Це дуже тепле, добре, приємне для мене з самого дитинства свято. І я на стартових цих хвилинах, секундах початку сьогоднішнього огляду хотів би сказати про свою асоціацію з Різдвом. Різдво – це коли тепло, це коли ти приходиш в гості і вдома тепло, і тебе частують чимось гарячим. Це коли ви обіймаєтеся з рідними в теплих обіймах, це коли тепло. Так сталося, що от у Києві, наприклад, вчора напередодні на святвечір стало холодно. От не було холодно, і стало холодно мінус 5, а ввечері навіть до мінус 9 градусів морозу доходила температура. І справді ось таке відчуття того, що коли ти заходиш до домівки, стає тепло. І я, на жаль, розумію, що дуже багато людей, які цієї теплоти зараз не відчувають. Наші бійці, наші бійчині на фронті, хтось 230 днів зараз, 231 день, наприклад, сидить на передовій, на позиції, не маючи змоги звідти вийти. Хтось прямо в цю хвилину, коли ви дивитеся цей огляд, хтось отримує поранення, хтось просто перебуває на бойових, хтось під землею, не маючи змоги побачити, почути рідних, хтось уже ніколи не почує рідних. І в таких умовах просто хочеться всіх закликати до єдності. Це те, що зараз нас здатне склеїти, єдність проти великого і сильного, потужного противника, який, однак, починає давати певні слабини. І я про них сьогодні розповім. Отже, друзі, підписуйтеся на нас, ставте вподобайки, пишіть коментарі, розпочнімо. Старт сьогоднішнього огляду буде стосуватися Куп'янська, тому що вчора в російському сегменті Телеграму розігналася просто величезна інформкампанія, де купа російських воєнкорів почали писати, що все, мовляв, Куп'янську гайки, вони втратили Куп'янськ, і там біда, і хахли опять отвоювали Куп'янськ. Це виглядало дуже дивно на фоні того, що, ну, насправді ми розуміємо, яка істинна ситуація в Куп'янську з точки зору блокування росіян там і продовження зачистки ще самого міста. І ці їхні пости виглядали дивно. Давайте спершу глянемо пости, а потім я скажу, на мою думку, що це означало. Отже, такого характеру з'являлися: «Враг бросил огромные силы, идет прорыв, держим кулаки за наших ребят. На 122-м резня, дроны и химари перепахали все в мясо. Немалая часть плацдарма на западном берегу Оскола утрачена. Украинские формирования вклинились между Западным и Калиново. Подтверждается утрата ВС РФ шаткого контроля над Кондрашевкой, Радьковкой и окраинами Московки». Просто щоб ви розуміли, насправді, ось ці населені пункти, і Кіндрашівка, і Радьківка, і Московка – це населені пункти, які були втрачені противником ще таких добрячих півтора місяці тому. Це такі повідомлення були повідомлення такого характеру. Купянск, Харьковская область, населенный пункт перейшов під контроль Вооруженных сил України. Найдивніший, Так дебільніше, чесно кажучи, було читати слова російської пропагандистки Вітязєвої, яка <laughs> писала взагалі, що типу о том, що Куп'янськ якобы снова под хохлами, хохлы узнают из наших ТГ-каналов. Коротше, що це було? Вони розгорнули велику масштабну кампанію, де почали купа інсайдів, грубо кажучи, зливатися про те, що Куп'янськ втрачають вони, що ми там здійснили якусь неймовірно потужну атаку, яка відбулася буквально за один день. Для чого це було зроблено? Це виправдовування. Це виправдовування, пояснення своїй аудиторії того, що вони продавали до цього. Адже там генерали отримували золоті зірки, статуси Героя Росії, звання за те, що вони взяли Куп'янськ. Доповідалося Путіну, що все гаразд і все добре у Куп'янську. Аж поки ми не показали реальну картину, аж поки не з'явилися реальні відео з цих операцій, аж поки не було доповіді по тому, що реально відбувається у Куп'янську. А росіяни все рівно це все заперечували, казали, що це все брехня, що це все маячня, що це наше ІПСО, що це неправда, що вони там продовжують контролювати. Ви ж пам'ятаєте, коли ми заявляли, і Сирський навіть казав про те, що ми контролюємо 90% Куп'янська, проходила колегія Міністерства оборони, на якій лунали заяви про те, що Куп'янськ перебуває під контролем росіян і що скоро угруповання українських військ там буде розгромлено і тому подібні речі. Так от, для того, щоб об'єктивність якось, об'єктивну ситуацію того звездеця, який для росіян склався на Куп'янську, щоб якось це замістити в інформаційному полі, пояснити, вони вигадали, нібито за один день Збройні сили України провели якусь фантастичну, неймовірно потужну атаку і вибили противника з усіх займаних територій. Ось що це було. Інформаційно-пропагандистська операція для внутрішнього їхнього населення, хоча для нас це має в тому числі означати вже визнання навіть самими росіянами свого безвихідного становища у Куп'янську. Об'єктивно, так воно і є. Дуже цікавий пост, до речі, на цій темі написав Денис Казанський, український блогер. От що він пише, що, мовляв, за 2 тижні повномасштабна війна, яка триває з Росією, вирівняється за тривалістю з німецько-радянською війною, ту, котру в історії ми знаємо як епізод Другої світової війни під назвою Велика Вітчизняна війна. Так ось, Велика Вітчизняна війна, пише Денис Казанський, тривала 1418 днів. СВО, так звана, триває 1400. Сьогодні вже 1401 день. І на 1400 день Великої Вітчизняної війни радянська армія підійшла до Берліна і почала штурм Берліна. А Путін і його війська натомість офіційно почали на своєму рівні визнавати втрату Куп'янська. От про що йдеться. От в чому реальні ситуації. І сьогодні я, можливо, трішечки спробую такої додати, знаєте, картинки світла в кінці тунелю, посилаючись на наших дуже відомих воєначальників. Буду цитувати сьогодні Роберта Мадяра Бровді, командувача сил безпілотних систем, командира 3-го армійського корпусу Андрія Білецького, які, знаєте, чесно кажучи, дають не такі вже погані прогнози. Але давайте спершу заглянемо на карту, тому що по Куп'янську, тут я неодноразово вже говорив про те, що для вирівнювання ситуації в цій локації потрібно було багато резервів, багато ресурсів застосувати. Наше командування цілком очевидно зараз ресурси розподілило між трьома головними напрямками: це Куп'янськ, це Покровськ-Мирноград і це Гуляйполе. Той ресурс, який у нас є, ті резерви, які у нас є. Цих резервів цілком очевидно не вистачило на Сіверськ. До Сіверська я сьогодні теж підійду до однієї тези, яку я хочу по ньому проговорити. Але цілком очевидно, що в якійсь мірі пожертвували Сіверськом, тому що у нас просто не вистачає цих резервів на те, щоб покрити всі ключові напрямки. По Куп'янську, само собою, зрозуміло, що ця локація архіважлива для оборони. По-перше, з точки зору логістики, якби ворог захопив Куп'янськ та Куп'янськ-Вузловий, він би відновив залізничне сполучення і постачав би фронт через ці ділянки. По-друге, з точки зору річки Оскіл, що тут протікає, яка зараз є лінією розмежування між нами та росіянами на дуже серйозному рівні, як така лінія бойового зіткнення, вона тут забезпечує стійкість нашої оборони. І якби був втрачений Куп'янськ та Куп'янськ-Вузловий, то гарантовано ми б вже втратили райони лівобережжя Осколу, а росіяни взагалі готувалися б до операції в бік Балаклії та Ізюму. От які би це були б операції, це фактично що можливості просування вглиб нашої території і формування правобережно-оскільських плацдармів. Тобто Куп'янськ, безперечно, має своє вирішальне значення. Гуляйполе має важливе значення, і саме тому туди були направлені, вочевидь, ті резерви, якими наше командування володіє. Ситуацію по Гуляйполю описують в тому числі і західні осінтери, показуючи ті, ну, я думаю, що це вже не буде таємницею, якщо говорити, показувати ці публічні карти щодо розміщення тих резервів, які у нас тут є. Тим паче, що ці вже підрозділи заявляли про себе, що вони тут працюють. Це і 24-й штурмовий полк «Айдар», це і 142-га бригада, це і 33-й окремий штурмовий полк, це декілька батальйонів 92-ї бригади, які були сюди направлені з добропільських вушок, з добропільського напрямку. Це 102-га бригада ТРО, з якою, як ми знаємо, є проблеми в обороні Гуляйполя. Це 225-й штурмовий полк, це 142-га бригада, батальйон 142-ї бригади. І ось ці резерви, скажімо так, нашкребло наше командування. Також сюди був направлений, як зазначають осінтери, полк Да Вінчі, штурмовий полк Да Вінчі, перший окремий штурмовий полк, який теж був знятий з Добропільського напрямку. І це все відбувалося впродовж останнього місяця, приблизно, не за кілька днів, а впродовж останнього місяця, для того, щоб стримувати оборону проти противника, який тут переважає чисельністю, і намагатися це робити по річці Гайчур. Ось вона якраз протікає, і чітко видно, що ця штрих-пунктирна лінія, штрихована лінія, вона фактично що є не штрих-пунктирна, а просто штрихована лінія, вона фактично є, ну, таким переднім краєм на Гуляйпільському напрямку, і наше командування розцінює, що тут реально треба тримати оборону, на відміну від Сіверська, де цих просто резервів, я знову ж таки повторюся, як я розумію, їх просто банально не вистачило. Тому що ще одну таку серйозну точку, де теоретично так само можна було би утримувати оборону по річці, неодноразово про це було написано і сказано мною, що по Бахмутці тут, в принципі, можна було би формувати лінію бойового зіткнення за умов направлення туди резервів. А резервів цих, ну, цілком об'єктивно, вочевидь, так багато немає. Інші напрямки зараз мають більш ключове значення. Але, друзі, зараз важливе питання, наскільки наше командування справді зреалізує і скористається тією можливістю, про яку було заявлено раніше, що нібито, я мовляв, окупанти, які заходять до Сіверська, перебувають тут у вогневому мішку і під тотальним нашим вогневим контролем. Чому це так? Тому що Сіверськ – це, по суті, своїй яма. Це ідеальна локація для створення так званої кіл-зони. Адже я неодноразово про це показував і відповідні топографічні мапи, демонструючи те, що висоти на захід від Сіверська розташовуються щонайменше на 100 метрів вище, ніж сам Сіверськ, який в ньому навіть є район і станція залізнична, здається, яка називається Яма. Тобто Сіверськ реально в цій локації ландшафтно – це яма. В цій ямі можна знищувати противника. І саме про ось такі варіанти відступу з населених пунктів дуже цікаво у своєму свіжому інтерв'ю ютуб-виданню, ютуб-каналу «Бомбардир» моєму товаришеві Романові Бебеху розповідав командир 3-го армійського корпусу Андрій Білецький. Що він, власне, каже? Що для нас зараз дуже важливо, вже якщо ми відступаємо з якихось локацій, то надзвичайно важливо для нас просто робити випалену землю противнику. Тобто знищувати все, звідки ми відходимо. Інколи справді об'єктивно потрібно відступити на 5-7 кілометрів для того, щоб зайняти більш вигідні рубежі для оборони, а не стирати свої резерви і свої ресурси. А натомість противнику на цих 5-7 кілометрах цієї кишені, куди він має зайти, створити умови, в яких він не зможе зачепитися за територію. Що це передбачає? Знищення всіх будівель, знищення всіх підвалів, руйнування всіх шляхів, навіть які є не дуже якісними, тобто автодоріг або якихось можливих шляхів до логістики, фізичне вирубування фактично що дерев, створення завалів, вирубування кущів, розстановка МПП, малих перешкод таких, ну це, грубо кажучи, така колючка, яка виглядає як такий кущ колючий з колючого дроту, розтягування єгози, це такий круглий колючий дріт, встановлення мін там, де це необхідно. Тобто, грубо кажучи, от справді створення реальної справжньої кілзони, випаленої землі, якій треба тоді буде противнику запропонувати. Ну, спробуйте зачепитися за неї.
Ось в чому пріоритетність, фактично, що якщо вже відступаємо, то треба робити для противника настільки нестерпними ці умови їхнього перебування там, щоб вони справді потрапляли, ну, не інакше як в мішок, не інакше як в кіл-зону. Як це реалізовується паралельно із вогневим прикриттям, демонструє Роберт Мадяр Бровді. У нього на каналі вийшло цікаве відео, яке я з радістю перепощую на свій телеграм-канал, на який я закликаю вас, друзі, от прямо зараз зайти і подивитися і підписатися на мене. Там фантастичне відео, як птахи Мадяра просто реально в рові. Це протитанковий рів, який зараз не виконує своїх основних функцій як протитанкового рову, але так чи інакше він становить певну, ну, перешкоду для піхотинців російських, які інфільтруються, які наступають. Так от, в цьому рові просто реально гори російських трупів, трупів російських солдатів. Я не можу, звісно, це відео показати тут, тому я публікую його в себе на телеграмі прямо зараз, от після оприлюднення карти бойових дій, можете зайти, ознайомитися з цим відео, тому що, знаєте, що це нагадує отак? Це як наче клейка лента, яку влітку десь в селі розтягують і там на неї ліпляться мухи. От точно так само цей рів протитанковий виглядає, ця траншея виглядає з росіянами, які там вмирають як мухи, бо їх знищують дрони птахів Мадяра. І це тільки один із епізодів того, як мруть там росіяни. Той же Білецький, ну, до речі, зафіксували, як зайти на мій телеграм-канал, в описі є посилання. Той же Білецький говорить дуже цікаві особливості оборони його третього армійського корпусу, який він очолює, яким він командує. Він каже, подекуди є ділянки, де росіяни втрачають 1 до 6 або 1 до 8, тобто в 6-8 разів більше, ніж ми. Він каже, навіть з їхнім ресурсом, навіть з їхнім резервом і кількістю вони собі не можуть забезпечити таких втрат. Тобто станом на зараз вони починають сточуватися, принаймні, як каже Білецький, ну, фактично вони застопорилися. Вони близькі до стратегічного тупика, коли кількість мобілізованих не зможе покривати уже навіть потреби фронту. Станом на сьогодні давайте подивимося от цифри. Заглянемо в червень цього року. Ні, перепрошую, не червень, вересень цього року. Тоді виступав Андрій Юсов, який, ну, займається, скажімо так, інформаційним забезпеченням головного управління розвідки. І Андрій Юсов говорив про те, що росіян в Україні є близько 700 тисяч. На днях виступав головнокомандувач Сирський, який сказав, що росіян 710 тисяч зараз в Україні. Тобто з вересня по кінець грудня, за скільки це жовтень, листопад, грудень, за 3 місяці приріст росіян кількості в чисельності склав плюс 10 тисяч. Це за рахунок того, і про цю математику говорить уже Мадяр, він вчора теж писав про це пост, це за рахунок того, що зараз темп втрат противника складає десь приблизно від 32 до 35 тисяч щомісяця, з яких великий відсоток безповоротні втрати. Дрони забезпечують майже 100% результат безповоротності втрат, тобто двохсотих.
Від 24 до 26 тисяч з цих 32-35, це фактично там десь відсотків під 70, забезпечують саме безпілотні системи, каже Мадяр. Плюс він фактично, а згадуючи, що він зараз проводить рекрутинг до сил безпілотних систем, 15 тисяч бійців набирається туди, починаючи з середини жовтня, тобто вже 2 місяці триває цей рекрутинг. Мадяр каже, що він ставить певну ціль. Якщо ми почнемо знищувати противника вдвічі інтенсивнішим темпом, тобто на рівні 50-60 тисяч на місяць, з яких нехай 40 будуть безповоротними цих тисяч, то це буде якраз таки не давати можливості росіянам вже йти не те, що в плюс, вони підуть в жорсткий мінус по мобілізації. І це якраз таки, як я собі розумію, тому що два відомі командири Мадяр і Білецький говорять про те, що фактично росіяни теоретично можуть в скорому часі, якщо ми все правильно зробимо, застопоритися, опинитися в стратегічному глухому куті. Білецький оцінює, що це можливо там на перспективі до півроку, 3-5 місяців. Він каже, якщо за умови, що ми будемо робити все правильно. А для того, щоб це сталося, нам треба проводити внутрішні реформи. Це питання до наших воєначальників, до головнокомандувача Сирського, до начальника Генерального штабу Гнатова, який, однак, зараз, ну, як ми бачимо об'єктивно, він більше часу проводить в переговорному процесі, а не в долученні до військових операцій безпосередньо в військах. І це, насправді, чесно кажучи, викликає в мене особисто, наприклад, питання. Тобто, якщо головний наш, один з основних воєначальників бере участь в переговорному процесі, то виходить, що наша країна це сприймає як план А, безальтернативний план А, без плану Б. Хоча план Б в нас можливий, його називає Білецький. Він каже, ми можемо застопорити росіян, загнати їх в стратегічний глухий кут, що ці інфільтрації не будуть давати сенсу. І тоді ми будемо мати значно більш вигідну позицію на переговорному треку, сідати за стіл переговорів з росіянами в більш серйозній, більш сильній позиції. Це можливо, от кажуть ці командири. Віримо ми їм чи ні? Я думаю, що це можливо теж. Якщо ми будемо підтягувати рівень загалом підготовки сил оборони до значно-значно вищого рівня і завдавати все більш і більш смертоносних уражень за допомогою безпілотних систем. Тобто НРК, дрони, вони мають ставати основною компонентою зараз на передовій, перебирати на себе до 70-80% тих функцій, які виконують зараз піхотинці на фронті. Третя штурмова, наприклад, показує, що це можливо. Хартія показує, що це можливо. 93-я бригада показує, що це можливо. Це треба зробити можливим для всіх сил оборони. Я розумію, що це може трошки такі мрійливі бажання, але а чому би нам не помріяти і не побажати цього саме на Різдво? Друзі, вітаю всіх, ставлю на тому крапку, дякую вам за увагу. Бережіть себе, бувайте здорові, на все добре та до нових зустрічей.